Сьогодні ми прощаємося з моїм побратимом Семенюком Ігорем Богдановичем, позивним «Морячок», з яким ми воювали в Донецькій, Харківській області. Дуже добрим чоловіком. Нехай йому буде вічна пам'ять, нехай з Богом спочиває. Ми завжди будемо пам'ятати його в своїх серцях. Вічна тобі пам'ять, Ігор. Спочивай з Богом, довго нас чекай. Ігор був завжди справедливим і завжди виступав за справедливість. Завжди пам'ятаю його, що він ніколи не, не змовчав, коли не було, була якась несправедливість. За всіх він заступався. Він був дуже, дуже добрим чоловіком, дуже добрим солдатом, справжнім, таким, яким має бути кожен. І нехай кожен буде таким, як він, який з першого ж дня війни пішов служити і захищати Україну.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І я воскрешу його у останній день. Всечесні отці, дорога сумуюча і скорботна родина, дорогі наші воїни-захисники, дорога опечалена громада і всі, що сьогодні прийшли на це подвір'я Щоби провести у цю останню дорогу до вічності воїна, героя Ігора. Похоронні співи, які ми з вами чуємо мало не щодень, вони розповідають нам про ті складні і глибокі відносини між людиною і Богом. І сьогодні такі похоронні співи, які є сумними, звучать для новопреставленого воїна, героя Ігора, який сьогодні прибуває до своєї домівки, до цього подвір'я, на якому зібрані усі ми задля того, щоби сьогодні віддати належну. І він сьогодні прикликав нас, щоб ми найперше віддали йому удячність, подякували йому, щоб ми віддали сьогодні йому шану, віддали йому сьогодні честь. І, напевне, для того, щоб кожен із нас сьогодні, підходячи до цієї домовини, прощаючися, міг внутрішньо висповідатися біля цієї домовини і усвідомити кожен для себе ту велику жертву і ту велику ціну, яка заплачена за той мир і спокій, у якому усі ми з вами, дорогі мої, переживаємо ці дні життя нашого, кожен на своєму місці. Коли Господь наш Ісус Христос перед своїми хресними стражданнями молився, то Він промовив такі слова: «Отче мій, якщо можливо, то нехай мене, мене чаша ця, але не як я, а як ти хочеш, нехай так буде».
Скільки наших хлопців сьогодні на сході? Кожного ранку і кожного вечора, ідучи у бій, промовляють подібні слова. Вони кажуть: Господи, якщо можна, нехай ворожа куля, цей ворожий снаряд або його осколок мене сьогодні мине. Але якщо ні, якщо мені належиться віддати своє життя за свою батьківщину, за рідну землю, то нехай буде воля Твоя. Господь Бог дав воїну Ігору випити його чашу до дна за ті неповні п'ятдесят років його життя. Тому що у неділю, післязавтра, йому би виповнилося п'ятдесят років. І ця подія би була така особлива, знаменна, мала бути радісна і приємна для нього, для матері, для дружини, для батьків, для родини. Але, як ми бачимо, стаються такі обставини життя, які є нам невідомі і непередбачувані, а особливо, коли це у боротьбі із ворогом, який прийшов на нашу землю. І тому ми сьогодні, як ніколи інше, усвідомлюємо, у якому становищі ми з вами знаходимося. Ми усвідомлюємо для себе, що кожен день нашого життя – це якась нова трагедія у житті, які і сімей, і родин, діти яких стоять на обороні нашої неньки України. Коли Господь виводив ізраїльський народ із єгипетської неволі, бо почув голос їхнього стогнання, зважив на той голос, дослухався до того голосу і покликав той народ від рабства до свободи, то шлях, який вони долали, не дивлячись на те, що з ними був Господь, цей шлях не був легким. Він був устелений різного роду випробуваннями, він був устелений різними обставинами. І, звичайно, що був довгий, виснажливий, і багато випробувань було на цьому шляху, але також були і великі втрати. Одну із таких втрат ми сьогодні переживає наша ненька Україна, котра проходить подібний шлях від рабства до свободи. І, звичайно, що Господь сьогодні є з нами. Але не дивлячись на те, що Господь є з нами, ми бачимо всі і розуміємо, що цей шлях, який ми долаємо, він теж є нелегким. Він теж є сповнений різного випробування. І одне із таких випробувань сьогодні переживає ця родина, ця мати, яка втратила свого сина, дружина, яка втратила свого чоловіка, діти, які втратили свого батька, родина, яка втратила свого родича, громада наша, яка втратила добру людину і доброго парафіянина, і держава, яка втратила великого і сильного воїна. Воїна, який розпочав свій шлях до миру і свободи, яку хотів подарувати найперше своїм дітям, своїй сім'ї, краю своєму і цілій нашій батьківщині. Але ми всі з вами прекрасно знаємо, а особливо в теперішній час, як ніколи інше розуміємо, що шлях до миру і свободи пролягає через калюжі крові найкращих синів і дочок нашої неньки України. І ми знаємо і розуміємо, що там є кров і жертва нашого воїна-героя Ігора, який поклав своє життя на вівтар жертовності і свободи і визволення нашої неньки України від того ворога-окупанта. Ми сьогодні усі разом, всецільно разом Стараємося бути тими добрими і правдивими утішителями. Ми сьогодні потішаємо цю родину, яка скорбить, і шукаємо ці слова підтримки. Але нам важко їх знайти. Нам важко бути тими добрими утішителями і правдивими, тому що ми не можемо повернути цю велич утрати, яку несе ця родина. Тому ми сьогодні благаємо і просимо Христа, щоб Він був із цією родиною. Тому що Він завжди є там, де випробування, де терпеливість, де скорбота, де сльози, де інколи розпач якась закрадається. Він є тим добрим утішителем, тому що знає, яке слово підібрати, і знає, яке слово потрібно вкласти у серця тої скорботної родини. І робить це краще за нас усіх. І ми сьогодні поручаємо цю скорботну родину його опіці. Ми сьогодні єднаємося тут, на цьому подвір'ї, з якого уже незадовго ми вирушимо до храму, а відтак на цвинтар. І цю дорогу до тої блаженної вічності ми сьогодні встеляємо нашими молитвами і просимо Христа, милосердного Спасителя, щоб Він прийняв його в оселі, там, де всі радіють, в оселі праведних. І сьогодні, прощаючися із спокійним новопреставленим воїном, героєм Ігорем, я хотів би зачитати декілька слів із біографії його життя, щоб ми кожен, що тут є присутній, могли його краще пізнати. Воїн, герой Семенюк Ігор Богданович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Зброї Бродівського району Львівської області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яностий навчався у школі села Станіславчик.
Далі продовжив своє навчання в Олеському ліцеї, після закінчення якого він пішов служити до війська. Служив покійний воїн у Криму, у морфлоті на кораблі. По закінченню строкової служби він знайшов у своєму житті ту найбільшу любов, свою дружину, з якою він одружився, з якою у нього народилося п'ятеро дітей. І, звичайно, що життя його проходило подібно життю нашому, як і звично, праця, дім, турбота, піклування, підтримка, допомога – це все було поєднано у житті його покійного. Він старався бути добрим другом, добрим батьком, добрим чоловіком, люблячим, цінував дружбу, поважав, любив усіх, мав свої заняття, мав свої певні вподобання, які по життю він старався виконувати. А ще я знаю, оскільки вже тут десять із лишком років є, його, що він завжди спішився усім допомогти. І, звичайно, що такий перебіг подій свідчить про доброту його серця, про доброту його душі, про те, що це був добрий, добра людина і добрий воїн. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то з першого дня воїн, герой Ігор пішов добровольцем і став до лав Збройних сил України. Військову службу ніс на Донеччині, а також і в Харківській області. Але двадцять п'ятого травня двадцять третього року прийшла звістка про те, що воїн Ігор пропав безвісти. На Куп'янському напрямку населений пункт Новий Лиман Харківської області. І фактично ми сьогодні розуміємо, яке велике випробування лягло на долю цієї сім'ї, цієї родини, яка жила надією, чекала, сподівалася, надіялася, що прийде та радісна звістка. Але прийшла, на жаль, сумна. Ви чекали, дорога родина, на зустріч, але не знали, що ця зустріч сьогодні буде настільки важкою.
І настільки утратливою у житті вашому. І ми сьогодні єднаємося, підтримуючи вас цією молитвою і підтримуючи тим добрим словом, ми всі зібрані воєдино, щоб провести його у ту блаженну вічність, а його душу передаємо у руки доброго і милосердного Бога, до якого він звертався, на якого уповав, до якого у молитві звертався щоденно, перебуваючи там, на сході нашої неньки України. І сьогодні до того Бога, якого знав, якого любив, він відходить з надією. А пам'ять, яку ми хочемо, щоб вона була вічною, ми залишаємо сьогодні собі. Ми залишаємо собі задля того, щоб вона жила серед нас, щоб ми не ховали її, але щоб ми розповідали усім про ті подвиги і про те, що зробив він для цілої нашої неньки України. І, звичайно, що велика, важка втрата для нас усіх, хто знав його і кого він знав. І він сьогодні каже: усі мої найближчі, найрідніші, простіть і прощайте. Я відходжу до тої блаженної вічності. Дякую вам за вашу любов, за вашу повагу, за те, що ви робите для мене цей молитовний спомин. Нехай всемилостивий Господь прийме душу новопреставленого воїна Ігора в оселі, де всі радіють. Амінь. Слава Ісусу Христу!